Ідея такого роду конференції, яка б об'єднала семінаристів усіх греко-католицьких семінарій України, виникла трохи більше року тому. І потім ми подали на розгляд нашого ректорату. В свою чергу отці представили її Блаженнішому Святославу, і він благословив на проведення цього роду конференції. І згодом вже ця конференція стала одним з заходів в рамках святкування тисячоліття переставлення Володимира Великого.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ця конференція перша, проте дуже цікаво, адже запрошені такі визначні гості, і вони діляться також своїм досвідом, своїми переживаннями, те, що вони здобули в житті, вони це діляться з нами, студентами, які для нас це дуже, дуже потрібна інформація для нашого як і наукового, так і духовного зросту.
Ця конференція не є якимось таким одинарним актом. Тобто ми розпочинаємо цикл конференцій. Ми би хотіли, щоб такий спосіб конференцій ми провадили майже щорічно, дати можливість студентам різних семінарій, різних навчальних закладів, і духовних, і світських, також дати можливість поділитися власним досвідом. Можливо, він ще не є такий глибоко науковий, але він вже є досвідом.
Ми вже його порушили. Дякуємо отцеві Івану ще раз.